Хмельницька дитяча школа мистецтв «Райдуга». Стаття під такою назвою сьогодні з'явилася на україномовній Вікіпедії. Створила її Анастасія Бідюк. Для неї це перший подібний досвід, каже дівчина.
Є дуже багато різноманітних символів, які потрібно використовувати, ставити до або після тексту. Це дуже цікава практика була для мене, таке програмування свого роду. У мене є тут розділи «Історія школи», «Адміністрація школи» та «Структура школи».
Однак стаття поки що не завершена, їй бракує фотографій. В майбутньому дівчина планує їх додати.
Фотографії можна завантажувати лише ті, які ми робили. Ну, власне, особисто я робила цю фотографію, тому на майбутнє я планую зробити особисті фотографії моєї школи, школи, в якій я працюю, яку дуже люблю, і завантажити у Вікіпедію.
Більшість із вікімарафонців писали енциклопедичні статті вперше, тож їм допомагала координаторка заходу Аліна Возна. Вона підготувала теми, якими могли перейнятися охочі створити статтю. Втім, каже, її допомога із цим не знадобилася.
Є стаття про Хмельницький муніципальний оркестр. Я задоволена, тому що я хотіла саме запропонувати комусь створити статтю на таку тему. А в нас створені статті про різні художні школи, культурні заклади, які є.
Крім знань, як створювати статті до Вікіпедії, учасникам заходу вручили і символічні заохочувальні подарунки.
Це ручка з надписом «Вікіпедія. Вільна енциклопедія». Це брошури, які я роздавала не просто тим людям, які вже виконують статтю, тому що сувеніри я даю як приємний бонус, коли людина напише свою першу статтю, навіть якщо вона зовсім невеличка. А брошури я вже роздаю всім учасникам, які прийшли, для того, щоб вони розуміли, як редагувати Вікіпедію.
До вікімарафону, який тривав 3 дні, долучилися майже всі великі міста України. Так хочуть популяризувати україномовний контент у всесвітній мережі. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».